Добрий день, дорогі діти! Ми продовжуємо написання наших робіт фізичного практикуму. І сьогодні буде цікавенна практична робота, яка називається «Дослідження руху тіла, кинутого під кутом до горизонту». Відповідно, ви берете, діти, знову подвійний листочок, підписуєте його: робота фізичного практика номер такий-то, учня, учениці такого-то класу, Корченський ЗОШ номер 1, прізвище, ім'я, по батькові. На наступному листочку тут зверху пишете дату проведення практикуму, пишете тема дослідження руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Пишете мета дослідити рух тіла, кинутого до горизонту, під кутом до горизонту. Далі, діти, пишете теоретичні відомості. Після теоретичних відомостей, будь ласка, переписуйте наші обрахункові, потрібні для нас в цій роботі формули, які описують рух тіла, кинутого горизонтально. H максимальне, S максимальна, максимальна дальність польоту, швидкість початкова V нульове, максимальний час польоту нашої ракети і час польоту або підняття до максимальної висоти. Я, відповідно, вам після цього, коли ви перепишете теоретичні відомості, ви напишете хід роботи, я отут усе напишу, хід роботи, і за допомогою лінійки і олівця накреслите таблицю. Ця таблиця, діти, аж на 8 дослідів. Ці 8 дослідів я уже для вас зробив. Тобто я змінював кут, під яким запускав ракету, 10 градусів, 20, 30, 40, 45, 50, 60, 70. І за допомогою мірної стрічки в шкільному коридорі проводив досліди, ставивши нашу ракетну установку на підставочку, заряджаючи ракету, ось заряджав ракету, діти, виставляв кут, ну, наприклад, діти, ось я вам покажу, я просто вам покажу, щоб ви мали уяву. Ось 45 градусів, натискав на спусковий гачок, і наша ракета мандрувала, кинута під кутом до горизонту. Я вимірював за допомогою мірної стрічки дальність польоту і, відповідно, діти, записував його і позначав. Я не хочу вам показати свої позначки, от, але це все було зроблено. Тобто, дивіться, 1,1 метр, 1,2 метра, 1,5, 1,65, 2 метра, 2,2 метра, 2,1 метр і далі 2 метри. Тобто дослід все. Ми ракету позапускали. Тепер ваше завдання, діти, під таблиці обчислити H максимально. Як обчислити H максимально? Ось у мене є формула. Все дуже просто, але, діти, немає початкової швидкості. Ми ж її не знаємо. А як знайти початкову швидкість? І S максимальне, ось дивіться, як красиво. От воно у нас вже є. Бо я ж його, діти, обчислив дослідним шляхом. Тому з цієї формули, знаючи максимальну дальність польоту, ми з вами, користуючись формулою V нульове, ось я її обведу хмаринку, дорівнює квадратний корінь S максимальне G синус альфа, косинус альфа, обчислимо V нульове і, діти, от сюди запишемо. Тут я помилився, запишу V нульове. Ось так. У вас буде 8 значень початкової швидкості. Ну, а знаючи початкову швидкість, синус кута і косинус кута на калькуляторі, діти, у вас у мобільних телефонах, смартфонах є автоматичний калькулятор по визначенню кута синуса і косинуса кута. От, ну, відповідно, ви це зробите. Т максимальне 2В нульове синус альфа на G і Т пополам, тобто час підняття до максимальної висоти. Т максимальне то 2. Поділити на 2. Тобто вам треба буде потім порахувати спочатку В нульове. Знаючи В нульове, порахуйте H максимальне, Т максимальне, поділите його пополам і отримаєте Т пополам. От у вас, діти, буде така таблиця. Якщо хтось захоче отримати вищу оцінку, а цей фізичний практикум буде і для 9 класу, і для 10 класу, то дивіться, що мені треба, щоб ви зробили. Десятикласники обов'язково вибачте, на вільному місці внизу повинні побудувати графік залежності кута, під яким ми розташовували ракету, нашу ракетну установку, і дальності польоту. Тобто ви, діти, накреслите акуратно, простим олівцем. Тут будете відкладувати дальність польоту в метрах, А тут, діти, по вісі абсцис будете відкладувати кут у градусах. Тобто одна клітинка 10, 20, 30, 40, 50 градусів, 60, 70, ну, 70 градусів. А тут, діти, ви візьмете раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять клітинок, 1 метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, 2 метри. Ну, далі вже самостійно, діти, зробите. І побудуєте графік. <clears throat> Обов'язково не забудьте, діти, написати висновок. Дякую вам за увагу. Чекаю робіт. Бережіть себе, здоров'я, любіть фізику і батьків.